Казка "Кошеня Руді та білка Жуля. Ліс, що співає вночі". У самому серці старого лісу, де дерева шепочуть давні пісні, а мох світиться в темряві, жило маленьке руденьке кошеня на ім'я Руді. Він був сиротою, але ніколи не почувався самотнім, бо мав серце, сповнене мрій, і вуха, що чули навіть найтихіші звуки світу. Одного осіннього вечора, коли туман стелився між корінням, а місяць був тонким, як срібна нитка, Руді почув дивний спів. Він лунав з гілок старого дуба, і в тому співі було щось знайоме, мов спогад про мамине муркотіння. На найвищій гілці сиділа білка. Її хутро було кольору кори з інеєм, а очі, як дві краплі бурштину. Вона співала пісню, яку знали тільки ті, хто вмів слухати серцем. "Ти співаєш, як вітер у листі", – прошепотів Руді. Білка здригнулася, але не втекла. Вона подивилася на кошеня і всміхнулася. "А ти слухаєш, як той, хто шукає. Я Жуля, а ти?" "Руді. Я живу тут, у дуплі старої липи. А ти?" "Я мандрую, шукаю місце, де дерева пам'ятають імена." "Імена?" "Так, імена тих, хто зник. Мій брат зник минулої зими. Я вірю, що ліс пам'ятає його ім'я. Якщо знайду його, зможу знайти і його самого." Руді мовчав. Він теж когось шукав, хоч і не знав кого. Наступного ранку вони вирушили разом. Жуля знала стежки, яких не було на мапах. Вона говорила з птахами, читала знаки на корі, а Руді слухав. Він навчився розрізняти голоси дерев. Бук говорив повільно, сосна уривчасто, а береза мов дівчинка, що сміється. Одного вечора вони натрапили на галявину, де листя не опадало. Воно кружляло у повітрі, мов у вічному танці. "Це місце пам'ятає, – сказала Жуля. "Тут зникають імена." Вона заспівала, листя завмерло. І тоді з-поміж дерев вийшла тінь. Висока, мов олень, але з очима, як у білки.
"Це мій брат", – прошепотіла Жуля, "але він не пам'ятає мене". Тінь дивилася крізь неї. Руді ступив уперед. "Ти той, кого шукає Жуля. Твоє ім'я Жан". Тінь здригнулася, і тоді листя впало. Жан повернувся. Він не пам'ятав, як загубився, але пам'ятав пісню. Вона вела його назад. "Ліс зберігає імена, – сказав він, – але тільки ті, що промовлені з любов'ю". Руді зрозумів, він теж шукав ім'я. І Жуля його знайшла. "Ти не просто Руді, – сказала вона. "Ти той, хто слухає, той, хто пам'ятає". І в ту ніч ліс заспівав. Не вітром, не листям, а голосами тих, хто знайшов одне одного. Руді, Жуля і Жан оселилися в хатинці із гілок і моху. Вони щовечора співали пісні, і кожен, хто проходив повз, відчував тепло, мов хтось назвав його ім'я. Бо в лісі, що співає вночі, жодне ім'я не губиться, якщо його промовити з любов'ю. Якщо вам сподобалася казка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментар, яку б ви хотіли казку послухати наступного разу. Всім па-па!